Так, хлопчики і дівчатка, добрий день. Кому цікаво, підписочка, лайк. Е, проводили заміну масла в А К П П Mercedes E-клас W двісті одинадцять. Після заміни масла потрібно зробити такі речі, так скажемо. Е, заводимо машину, прогріваємо трохи, потім в нейтральному положенні, потім е, включаємо задню, тримаємо секунд десять, щоб закачало масло, тому що масло йде по різних каналах, як задня, так і передня драйв. Вибиваємо, потім драйв. Так само секунд десять. Ну, я не буду чекати, бо я вже це робив. Потім в нейтральну. Потім знову в драйв. Потім знову в нейтральну через десять секунд. Потім знову задню. І потім знову в нейтральну. І все, по великому рахунку масло закачане. Ну, ми вже поміняли, як бачимо, толчків ніяких немає. Ну, то що зараз сніг. Машина рушає плавно. Переключає теж плавно. Зараз не дуже десь попробую, тому що сніг. Машина буксує. Ожеледь. Всім гарного дня, кому цікаво.